Рекордні п'ятсот-сімсот заяв на кожному з десятка найпопулярніших факультетів. У топі цьогоріч спеціальності лікувальна справа, фармація, право, туризм, стоматологія.
В цьому році ми помітили такий новий тренд, що популярними стають спеціальності філологічного напрямку. Історія є популярною, і це, до речі, тренд загальноукраїнський, і також спеціальності комп'ютерні технології. Але в цілому по університету ситуація дуже рівна.
І майже щорічна тенденція – низький показник заявок на математичні та фізичні спеціальності. На спеціальність математика надійшло менше п'ятдесяти заявок, на прикладну математику та прикладну фізику – кілька десятків. Зате на цих спеціальностях іще залишаються місця держзамовлення. Незмінна тенденція – популярність економічного фаху. Хоча ринок праці наче перенасичений фінансистами, факультет роками у топі найрейтинговіших.
Було подано майже тисяча чотириста заявок. З них п'ятсот п'ятдесят п'ять заявок – це були електронні заявки, і, відповідно, вісімсот сорок п'ять – це паперові заявки, які ми обробили, внесли в систему, і кожен абітурієнт має можливість побачити себе вже в рейтингу.
Цього року відкрилися і нові спеціальності.
Дві нові спеціалізації – це логістика та митна справа та оціночна діяльність. Наш регіон потребує фахівців саме в цій галузі, і жоден з закладів, які розміщені на території нашого регіону, області і готують економістів, не здійснює підготовку саме цих кваліфікованих спеціалістів.
Плутанина із педагогічними спеціальностями – особливість вступної дві тисячі шістнадцять. Через електронну систему вступу абітурієнти, часто не розібравшись наперед, подавали заявки, просто обравши назву спеціальності, що не передбачала можливої педагогічної діяльності. Для останнього в електронній заявці варто обирати спеціальну вкладку «Середня освіта». Ті, хто так помилився з вибором бажаної спеціальності, теоретично ще можуть виправити ситуацію.
Навіть той, хто використав всі свої пріоритети, він просто ну, втратив, скажімо так, шанс потрапити на державне місце замовлення. Але він ще й зараз може подати на контракт свою заяву. Крім того, він може подати заяву власноруч написану на заочну форму навчання.
Постійна особливість вступу – спеціалізований творчий конкурс на спеціальності фізична культура і спорт та журналістика. На останню творчі випробування пройшли саме сьогодні. Ярина Пащук так хоче вчитися саме тут, що, не пройшовши на держзамовлення минулого року, спеціально знову складала ІЗНО, аби вчитися саме тут.
Мені навпаки здається, що легше, бо тому що, ну добре, минулого року ми здавали ЗНО, ми по тестах, по циферках пройшли, все, молодці.
А цього року ми вже дійсно показуємо свій талант, чи в нас дійсно щось виходить, чи не виходить. Бо якщо людина пише сухо, суто водичку, щось таке, ну, ну який з цього буде журналіст?
Ми не зловживали занадто якимись такими довільними темами, намагалися зробити той творчий конкурс таким, щоб він не був кон'юнктурним, щоб він не був таким, який легко списати. Тут це, в першу чергу, це прояв творчих здібностей, можливостей і потенціалу самого вступника. Кількість охочих є достатньо велика, ті, які заявилися.
А друга сесія прийому документів в УжНУ розпочнеться п'ятого серпня і триватиме до двадцять шостого серпня.